Про квантові скачки. Я впевнена, що ви вже дохрініще інформації чули на рахунок цього, но точно знаю, що не всі розуміють до кінця, чому одні можуть квантово переміщатися, а другі не можуть. І взагалі, що за хрень, як це от квантово? От люди, які наразі живуть в картині світу свого, да, в житті своєму, да, в рамках некомфортних для душі, іншими словами, робота тебе харить, чоловік нелюбимий або хлопець, стосунки вигідні, ти з подружками нещира, з батьками нещира, ну, маю на увазі, граєш під їхню дудку, да? Ти багато що мовчиш, терпиш, ти навіть свої просто якісь бажання банальні не здійснюєш. Ну, таке, захотіла сфоткати себе якось там, сфоткалася, ну не виставила, тому що ой, я якась там не така. Просто банально таке, от, банальна буденна історія. От допоки ти в такому живеш, це означає, що ти живеш поки що в програмах разуму. Ти в обмеженнях, ти віриш, що цей світ дуже великий, а ти таке щось маленьке. Не розумієш, що насправді цей весь світ, він існує тільки завдяки тому, що існуєш ти, і що все, от, що в тебе є, то воно із тебе виходить. Ну, цей механізм, понятно, непонятний. І ти, коли чуєш про квантові скачки, понятно, що ніхрена в тебе не виходить, бо квантовий скачок – це як? Це, типу, знаєш, як із кімнатних тапок перевзутися в шикарні туфлі, всі в діамантах, умовно, знаєш. Ну, я просто малюю, да, таку інтерпретацію. Тобто це коли ти сьогодні була лікарем і працювала десь там, не знаю, в якійсь обласній лікарні, да? І ти про це думала, ти себе поводила як лікар, ти давала якісь рекомендації лікаря, ти була вдома як лікар, да, там, і щось поради давала, і з людьми там спілкувалася, і медичну термінологію також, ну, вживала. Тобто, ну, ти повністю була погружена в роль лікаря. А квантовий скачок сознання спочатку має бути. Це коли ти прокинулася зранку І така, умовно, я більше не граю в лікаря. Мені вообще похер, що про мене скажуть, що скаже там мій шеф чи мій чоловік. Я, коротше, звільняюся, вообще все. Тепер я візажист. Все, тепер я буду робити макіяж. І ти без прикола починаєш поводити себе так, як візажист. Будуєш собі вже своє життя як візажист, бачиш себе в таких кадрах, цікавишся вже на рахунок такої теми, вивчаєш косметику, вивчаєш види макіяжів, образів, створюєш сторінку в соцмережах. Все. Тобто ти просто буквально на другий день починаєш жити зовсім по-новому. Спочатку, понятно, да, щоб матеріальна реальність змінилася, потрібен буде час. Тому спочатку ми входимо в такі стани своєю свідомістю, своєю уявою, фантазією, мозгами. Да? І ми уже через свідомість починаємо потихеньку тіло привчати. Тобто, наприклад, уже не говоримо про різну там фармацевтичну історію, а ми вже спілкуємося на тему макіяжа з подружкою. Да? Тобто ми вже повністю, да, от входимо в нову роль. Но поки що на матерії змін немає, наприклад. Понятно, там треба буде ще звільнитися, допрацювати 2 недільки як мінімум. Ну, там ж цілий процес, понятно, це все в матеріальному світі, воно трохи з затримкою. Але ти вже повністю своїм станом, своєю свідомістю знаходишся в ролі візажиста. І в матеріальному світі, тобто в себе на роботі, да, наприклад, дійсно подаєш заявку на звільнення, ти чоловіку там, да, пояснюєш, кажеш, ну, коротше, ти робиш якісь дії, які також уже будуть вносити корективи в твою матеріальну реальність. А крім твоїх дій, вносяться корективи з допомогою матричної системи. Як тільки ти заявила, що я від сьогодні візажист, автоматично матрична система почне вносити корективи в декорації твого сценарію, твого життя. Спочатку в тебе були пацієнти, а тепер система буде працювати над тим, щоб дати тобі клієнтів, щоб у тебе були інші вообще люди.
І квантові скачки, також, да, важливо, можливі тільки в тих людей, які в першу чергу готові собі дозволити зробити цей скачок. А дозволять собі тільки ті, хто пошлють нахер свій страх і поринуть повністю в себе нову. Насправді можуть жити так усі. Квантовий скачок можливий, до речі, був можливий вже багато років тому, і зараз він можливий просто от так от. Но сама свідомість, сознання, разум не готовий зазвичай. Він не готовий таке, як да, на вертольоті переміститися з одної точки в іншу. А що люди скажуть? А як мене поймуть, а як приймуть? Ну, як мінімум, він не знає дуже багато чого. Наприклад, то, що коли ти робиш квантовий скачок, матриця змінює сценарій до такого рівня, що навколо всі ті, хто були біля тебе такими реальними і справжніми, можуть навіть зникнути. Тобто все зміниться, повністю все. Люди зміняться, навіть може й до чоловіка, все може змінитися, в залежності, який той, ну, твій новий сценарій, який ти обрала. Ну, тут іще є механізм. Є механізм глибокий самої внутрішньої перестройки, перелаштування свого стану, да, бо не так просто працювати з тілом, з фізикою. От цьому я навчаю. Про зміну свідомості у мене і курси, і зараз такий живий онлайн телеграмчик. По суті, є інформація і дуже глибока і хороша. Да, людям часто важко це відразу зрозуміти, коли ти все життя, там років 20, 30, 40, 50 жив в таких от рамках і обмеженнях. Но результати прекрасні, коли ти робиш уже хоча б перші кроки. Так що приєднуйтесь, хто хоче свідомо почати змінювати своє життя. Ну і пишіть свої питання. Можливо, ви десь застрягли, ви щось вже знаєте, розумієте, але в чомусь розібратися не можете. Можливо, це стане класною новою темою для наступних відео. <laughs>